Я вітаю вас на каналі, вітаю вас в магазині Копійочка. Я дякую вам за ваші вподобайки та коментарі. Підпишіться, якщо вам цікаво, щоб не пропустити нове відео. Приємного перегляду! Паперові рушники п'ятсот відривів, двошарові, вісімдесят гривень. Серветки універсальні сто п'ятдесят штук, двадцять вісім. Папір туалетний вісім штук, упаковка сто двадцять. Мішок для прання п'ятнадцять. Капсули Зося для кольорового та універсальні дев'яносто дев'ять дев'яносто за сімнадцять штук. Кисневий відбілювач один кілограм сто двадцять гривень. Кауфен кондиціонер для білизни сімдесят п'ять. Парус життя без плям шістдесят три чотириста п'ятдесят грамів. Зося плямовивідник кисневий та відбілювач двадцять дев'ять дев'яносто двісті грамовий.
Забудь про довгі поїздки на роботу.
Ленор вісімдесят дев'ять дев'яносто.
Економ час та гроші на проїзді. Копієчка, час та знання.
Дитячий ополіскувач однолітровий сорок п'ять.
Оформлення сплачуваний період стажування. Виплата за Копієчка тримає баланс.
Савекс Софт дев'яносто дев'ять дев'яносто.
Роби твоє життя, а не навпаки. Ми можемо запропонувати графік. Навчайся з Копієчка.
сто тридцять гривень коштує Кауфен, відбілювач та плямовивідник сімсот п'ятдесят грамів.
Ми навчимо тебе всього, що потрібно, завдяки зручній дистанційній про кар'єрне зростання тим, хто цього бажає. п'ятдесят відсотків наших керівників побудували кар'єру всередині компанії.
Парус двадцять гривень, плямовивідник та відбілювач. Топ-ефект соковиті ягоди та лимон для миття посуду п'ятдесят п'ять. Чисте чудо антижир п'ятсот грамове двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Мило господарське універсальне сімдесят три. Зося мило для видалення плям двадцять гривень. Зося інтенсив також двадцять. І ще є варіант з відбілювальним ефектом. Мило Маестро для прання та виведення плям двадцять гривень. Чисте чудо сто п'ятдесят грамове десять дев'яносто. Дитяче проти плям сто двадцять п'ять грамів шістнадцять дев'яносто. Мило господарське двісті грам упаковка тринадцять гривень. Гала кілограм вісімсот грамів сто вісімдесят. Доместос сто гривень. двісті тридцять гель для прання дитячих речей. Порошок Аріель сорок п'ять, Савекс сорок гривень. Упаковка триста грамів Аріель та Савекс чотириста. Аріель два і сім кілограма двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Персіл триста сорок, два кілограми сімсот грамів. Кауфен дев'яносто гривень.
Капсули Аріель триста сорок, двадцять чотири штуки. Капсули Сіла, велика упаковка двісті шістдесят, тридцять п'ять штук. Чисте чудо для кольорових речей сімдесят гривень. Брікс чотирнадцять штук, упаковка сто двадцять. Пухнастий нянь чотириста грамовий двадцять вісім, сорок вісім вісімсот грамовий, два кілограми чотириста грамів коштує сто гривень. Тайд для кольорових речей сто вісімдесят дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів.
Зірочка запрошує на роботу продавців поруч із тобою. Забудь про довгі економ час та гроші на проїзді.
Аріель коштує двісті шістдесят гривень за одну літру.
Копієчка цінується. Ми навчимо тебе всього, що потрібно, завдяки зручній дистанції зростання тим, хто цього бажає.
Нитка зубна п'ятдесят п'ять. І такого плану є Oral-B сто двадцять п'ять гривень.
п'ятдесят відсотків наших керівників немо тебе. За детальною інформацією звертайтесь до працівників магазину.
Акційна ціна на зубні щітки двадцять вісім гривень. Colgate дві зубні щітки дев'яносто вісім. Ополіскувач Просто Ден п'ятдесят гривень. Лістерин сто двадцять п'ять. Лістерин безалкогольний вісімдесят шість. Зубна паста Colgate шістдесят три гривні. Лакалут антикарієс вісімдесят вісім. Чохол на гладильну дошку дев'яносто гривень. Розмір метр сорок на п'ятдесят. Заглушки на розетки п'ятдесят гривень. Устілки вкладишки для взуття двадцять вісім.
Економ три відсотки кожної покупки в будні та
сто десять штори для ванної кімнати метр вісімдесят на метр вісімдесят. І такого плану є штори по двісті гривень, метр вісімдесят на метр вісімдесят. Совок пластиковий з віником, довга ручка сто п'ятдесят гривень. Дозатор для мила рідкого сорок п'ять. Пластиковий органайзер сімдесят гривень. Підставка для зубних щіток на присосці сорок. Дві пластикові мильнички п'ятдесят гривень.
продовжуй поїздку на роботу. Економ час тобі всього, що потрібно, завдяки зручній дистанційній програмі.
Підставка тримач для зубних щіток на присосці дитяча сорок.
Звертайтесь до магазину.
Набори у ванну кімнату чотириста п'ятдесят, дозатор, дві склянки та мильничка. Є за чотириста гривень.
Поличка для раковини пластикова кутова шістдесят. Поличка для ванної кімнати двадцять дев'ять дев'яносто. Шпалери самоклеючі дерево шістдесят п'ять, розмір сорок п'ять на два метри. В такому варіанті сімдесят п'ять. Набір пластикових вішаків кольорових сто двадцять дев'ять дев'яносто, п'ять штук. Металеві десять штук упаковка дев'яносто гривень. Ще такого плану є салатові, але ціну не пробиває. Ланчбокс пластиковий з кришкою сімдесят гривень. Кошик плетений для хліба сімдесят. Такий класний ланчбокс також без ціни.
Поїздки на роботу.
Кошик плетений з кришкою пластиковий дев'яносто.
Тримає робота, яка підлаштовується під твої програми навчання.
Такого плану органайзер сорок гривень.
Кар'єрне зростання цього бажає нетерпіння.
Корзина для зберігання дев'яносто дев'ять дев'яносто. Пластикова миска шістдесят. Контейнери для сипучих пластикові з кришкою, яка герметично закривається, сто двадцять дев'ять дев'яносто на вісімсот мілілітрів, є також на п'ятсот п'ятдесят, ціна сімдесят гривень. І самий маленький на триста мілілітрів, ціна шістдесят гривень. Скляний контейнер із зажимами сто вісімдесят. Меншого розміру сто п'ятдесят гривень.
Увага! Скануй картку.
Пластиковий кошик для зберігання шістдесят та більшого розміру сто гривень. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, напишіть коментар, поставте вподобайку та підпишіться на канал.